Доброго дня! З вами Віталіна Савченко, психолог та акредитований коуч I C F. Що ж, сьогодні у нас надзвичайно цікава тема, тому що вона може допомогти нам знизити рівень стресу, покращити загальне наше перебування в цьому світі. Чому? Тому що, усвідомлюючи, що відбувається навколо нас і з нами, ми краще розуміємо свої емоції, відчуття, ми краще комунікуємо з іншими людьми. Що ж, запрошую вас до такої теми, як як бути уважним під час спілкування. Інтеграція майндфулнес у повсякденне життя. Починаємо. Ключові поняття. Таке цікаве запитання, як же інтегрувати уважність у своє щоденне спілкування? Перш за все, це бути включеним. Уважним у спілкуванні означає, що ми маємо бути повністю присутнім з іншими людьми під час взаємодії. Що б не відбувалося навколо. Знаєте, інколи ми полюбляємо подивитися в телефон, комусь щось відповісти. Я розумію, що життя таке бурхливе, щось постійно відбувається, ми з вами біжимо, досягаємо, але якщо ми спілкуємось, якщо ми в присутності з людиною, це дасть набагато тісніший зв'язок. Це допоможе вам зрозуміти вашого співрозмовника, опонента набагато краще. І у нас має бути намір на зустріч, так? Поговорити. Це не просто теревені, а от саме щось для себе винести, щось дати іншій людині. Це практика, яка може змінити наші розмови, стосунки та, зрештою, і наш зв'язок зі світом загалом. Що ж, ви запитаєте, а як інтегрувати уважність у повсякденне життя, щоб так, щоб воно було дієвим, щоб воно допомагало нам просуватися? Зараз будемо розбиратися. Активне слухання. Почнемо, звичайно, з нього, бо куди ж, куди ж без цього активного слухання? Воно є ключовим компонентом усвідомленого спілкування. Воно передбачає, що ви приділяєте всю вашу увагу саме тій людині, з якою ви знаходитесь поруч. І неважливо, чи ви по телефону говорите, по відеозв'язку, чи ви сидите один напроти одного. Але саме активне слухання, вірніше, навичка активного слухання не допомагає, вірніше, допомагає не відволікатися нам під час комунікації. Отже, які є такі нюанси, які невеличкі поради, якими можна скористатися щоденно, на роботі, вдома, з колегами, сусідами, де завгодно. Дайте невербальний зворотній зв'язок. Що таке невербальний? Тобто ми якось тілом проявляємо. Так, ми можемо посміхнутися, кивнути, підмигнути, підвести брову, якось рукою повести, так, плечами там щось вгору, донизу. Ну, тобто Людина бачить, що ми реагуємо в потрібний момент, так? Воно має бути доцільно, влучно, а не людина вам на щось скаржиться, плаче, а ви та все буде добре. Куди та посмішка, я перепрошую, так? Або там ви здвигнули плечима, я не знаю. Ну, не знаю, то й не знаю, але якось проявіть, е, покажіть, що ви залучені в розмову, навіть коли ви не знаєте, ви можете, я не знаю, але давай подумаємо, що, що ти про це сам можеш сказати. Уникайте перебивання. Дозвольте співрозмовнику закінчити свої думки, не перериваючись із вашими, тому що людина може втратити думку. Вона може в цей момент проживати емоцію, але через те, що її зупинили, емоція залишилась в ній, вона закапсулювалася, і далі багато чого може трапитись далі, так, погіршаться стосунки, може бути психосоматика, тому що ті емоції, їй треба кудись вийти. Ну, якби вона там залишилась, так, якщо це негативна емоція, їй би краще вийти на волю, їй треба прожити, а ви могли би бути класним товаришем, співрозмовником, другом, босом, який слухає повністю все. Не, не те, що лише вас цікавить, а те, що людина вам хоче донести. Третій пункт. Подумайте, перефразуйте чи підсумуйте те, що сказав оратор, опонент, друг, товариш, брат, сват, щоб переконатися, що ви правильно зрозуміли. Надзвичайно часто ми інтерпретуємо сказане. От ми дивимося, знаєте, як то кажуть, зі своєї вежі. У мене був такий досвід, значить, у тебе може бути таке. Ви скажете, ні-ні-ні, я розумію, що кожна людина унікальна, індивідуальна, такого не може бути, це не про мене. Повірте, багато хто такого, знаєте, вже люди пропрацьовані, знають, що таке активне слухання, знають, які бувають види зворотнього зв'язку і потрапляють в ту пастку, коли дають свою інтерпретацію. Щоб ви розуміли, що як відбувається взагалі процес ем, передачі думок. Думок е, будь-чого, е, просто якби комунікація, слова, речення, як вони йдуть. Людина, яка говорить, наприклад, це зараз буду я, так, я вам щось кажу, доки ця інформація проходить до вас, проходить, проходить, а, давайте так скажемо, в метапросторі, так, вона доходить до вас, і ви її вже сприймаєте із свого бекграунду. То навіть ось цей простір між нами, він також може забрати якусь думку, якусь емоцію, так, ви не почули, відвернулися, можливо, дослухались не до свого голосу, а до того, що звучить у вас постійно ментальною жуйкою в голові, нав'язані якісь думки, переконання, а вони упереджуючі, і ви дивитесь з тієї точки зору, а не з тієї, яку вам надає людина. Отже, перепитайте. Ви можете або почати «я правильно тебе розумію, наскільки я почув, мені здається, мені видається, я відчуваю так, що ти хочеш, ти бачиш цю ситуацію в такому руслі» і так далі. Тобто Додайте ще якусь певну фразу, що це ваше бачення, так? А людина вам уже скаже, що так, ти повністю правий, ти цілком мене розумієш, або ж взагалі та ні, зачекай, ти не ту сторону дивишся. І ставте відкриті питання. Це четвертий пункт, так, він надзвичайно дієвий. Заохочуйте доповідача, свою дитину, свого чоловіка, людину, співробітника, будь-кого, так, заохочуйте до, до уточнення, ставлячи запитання, на які не можна відповісти так коротенько, так чи ні, так? Баж... Звичайно, таке може бути, що запитання буде закритим, вам чітко потрібна конкретна відповідь. Але надзвичайно важливо в розмові, в бесіді, щоб ви могли спиратися на розгорнуту відповідь. Ну, наприклад, ви хочете дізнатися, чому в дитини погана оцінка, чи чому дитина не хоче ходити до школи, так? Ти не хочеш йти в школу? Так, не хочу. Ну, якби, ні, не хочу, все, коротко. З чоловіком ви посварилися, так? Перепитайте, що відчуває ваш коханий, як він бачить цю ситуацію. Людина може бути не надто говірка, так? Саме тому не робіть відразу інтерпретацію цього, що от мені здається ось так. Ну, вірніше, навіть не здається, ви стверджуєте. Коли ви кажете, мені здається, що, і коментуєте, що вам здається в цій ситуації. Але не так, що ти уникаєш, що ти не хочеш. Мені здається, що виходить так, що я відчуваю, що. І вас людина вже поправить, або підтвердить, або буде говорити, що ви зовсім не в тому напрямку дивитесь. Що ж, якщо з цього слайду, що ми з вами беремо? Завжди, коли ми спілкуємося, даємо активний зворотній зв'язок через невербаліку, через наше тіло. Уникаємо, намагаємось уникнути перебивання, тому що є чотири рівня слухання, наприклад, от саме перший рівень, так, той, який ми слухаємо, щоб щось своє сказати. Так? Це саме таке елементарне, але воно не, не продвигає ні вас, ні вашого співрозмовника. Завжди думайте, перефразуйте, якось з іншого боку зайдіть і перепитайте людину ще раз і через відкриті запитання. І говоримо усвідомлено. Що таке усвідомлено? От як переконатися, що ваше повідомлення буде чітким і ваші наміри зрозумілі, так? Бо коли ми говоримо, нам все зрозуміло. А чи зрозуміло іншій людині? І от переходячи від активного слухання, ми от послухали, тепер як же говорити, так? Робимо паузу перед відповіддю. Вдих, видих, якраз ви зберетесь з думками, ви подумаєте, як перефразувати те, що сказала людина, так? Зробити певний рефреймінг, можливо, резюме всього того, що сказати, підсумувати і повернути людині, і перепровірити, чи ви, знаєте, кажуть зараз на одній сторінці, чи ви правильно один одного розумієте. Говоримо чітко, лаконічно, не треба отих величезних полотен. Почали за одне, закінчили взагалі за іншого.
Ясність і чіткість у спілкуванні. Не потрібно там жаргону чи грубощів, так? Якщо людина не розуміє вашого робочого жаргону, не розуміє того сленгу, то для чого його використовувати? Щоб себе якось показати, що ось я такий молодець, чи що? Будьте чесними, будьте автентичними, будьте собою. Для того, щоб стосунки були міцними, для того, щоб вам довіряли, для того, щоб вас любили, треба бути собою. Не треба з себе щось такого, знаєте, вдавати, все розуміти. Не знаєте чогось, так і скажіть. Ви можете сказати, я на сьогодні цього не знаю, але я можу когось запитати, я можу проконсультуватися, я можу загуглити в кінці кінців, так? Немає у вас ресурсу, немає у вас сил на цю розмову, скажіть людині щиро, мені треба відпочити. Не тому, що у мене на тебе немає часу, у мене сил немає. Звичайно, якщо ви це будете говорити босу, так, або ви відповідальні за проєкт, і ви відповідаєте менеджеру, і ви кажете, вибачте, в мене зараз немає ресурсу, то це трохи буде дивно, так, чи ви клієнту кажете, ем, ні, зараз з тобою не можу зв'язатися, я не в ресурсі. Інколи це може бути, коли ви з клієнтами в довгостроковому контракті працюєте і у вас вже налагоджені стосунки. Якщо це нова людина, і ви показуєте себе, ну, з такої сторони, знаєте, я не можу, до вас більше не прийдуть. Якщо ви дитині постійно будете говорити, у мене немає сил, у мене немає сил, зачекай, почекай, наступить час, коли ви самі прийдете до дитини, а вона скаже, мамо, тато, у мене немає часу, у мене немає сил на тебе. Ось так. Отже, ми завжди думаємо, що нам сказати. Е, якщо у вас цей навик класно розвинений, це не буде займати хвилини чи години. Ви за дві мілісекунди ви зрозумієте, що сказати, знаючи ту людину. Але до того вам треба знати, глибоко знати людину, з якою ви спілкуєтесь. Звичайно, якщо це не хтось новий в вашому оточенні, так, а ми говоримо про друзів, про, про рідних. Отже, це було про чесність і автентичність. А що ми можемо ще використовувати, знаєте, як своє я, я ствердження, я повідомлення. Візьміть на себе в кінці кінців ту відповідальність за свої дії, вчинки, емоції, відчуття і говорити людям, оце й буде про вашу автентичність, оце й буде про ваше я, власне, не тоді, коли ви ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Якщо людині потрібно оте ваше сюсі-мусі, оце таке, знаєте, добре, ніжне, так. Але виходячи із свого я, якщо ви не автентичний, вам це не властиво, ви не зможете довго так грати. І тоді вам не захочеться говорити від свого імені, ви з часом почнете зневажати людину. Ви з часом не зможете стримуватися, ви не зможете змовчати, коли колега в двадцятий раз прийде і скаже «допоможи мені». Ви ж до того як проявлялися? Якщо ви були добрі, ніжні, ласкаві, то чому ви тоді зараз дивуєтесь, що ваші кордони порушуються?
А коли ви завжди правдивий, ви такий, як є, і ви через я повідомлення даєте фідбек, просто коментар, просто спілкуєтесь, тоді у вас не буде цього такого, знаєте, розриву шаблонів. Отже, до цього було про усвідомлене слухання, активне слухання, тепер про усвідомлене говоріння. Робимо паузу. Не так, що зразу мені треба щось сказати. Людині самій, можливо, вона вам щось сказала, їй треба якась хвилька переосмислити, можливо, вона ще щось захоче додати. Говоримо чітко, по ділу, лаконічно, чесно, відкрито, ми автентичні маємо бути. І говоримо від свого імені, від своєї точки зору, вірніше, транслюємо свою точку зору. Поїхали далі. Я думаю, що ви вже чули про ненасильницьке спілкування. Це метод, який може сприяти повній присутності під час спілкування, що означає висловлюватися з емпатією та отримувати повідомлення усні, письмові, відеозв'язок, так, не має значення, від інших без особистого осуду чи нападок. Сприймаємо людину як таку, яка є найкращим Божим творінням, чи, можливо, творінням Всесвіту, як кому завгодно. Людина завжди має позитивний намір, так? Бо вона завжди думає, ну так ми, ми влаштовані люди, ми коли щось скажемо, навіть якщо для іншої людини це хтось щось бовкнув, не подумавши, так? Але в нас був благий намір. Знаєте, як батьки, там, одягни шапку, доїж все там із тарілки. Коли колега каже, а ось тут виправ, а в тебе ось так, в тебе така зачіска, а тобі оце так класно, а оце ось не дуже, так, а твоя, не знаю, там сукня вчорашня була така стильна, але якби от ще поясочок. Людина дійсно хоче зробити це з найкращими побажаннями. От майже завжди, знаєте, там хтось каже, та ні, вони спеціально, що спеціально? А, такі всі поганці, які так, зараз я скажу якусь пакость, нехай їй буде погано. Насправді, люди хочуть вам зробити добре. Їм хочеться контролювати щось, впливати на когось. Якщо ми приймаємо цей факт без осуду, без такого, знаєте, гніву, і там те, чого ви лізете всі, а просто, угу, ну окей. Ви ж можете це прийняти як подарунок, а можете не прийняти і піти собі далі, там, кивнути, гукнути, пам'ятаємо про активне слухання, так? І повернути людині, а ти для чого мені той про, про той пасок говориш, так? Там платтячко, моя сукня, а не, не вистачало паска. А, тобі так подобається, а мені подобається ось так. Чесно, відкрито, даємо фідбек. Цифрова епоха спілкування. Ми сьогодні з вами більшу частину дня проводимо в соцмережах. Ну, можливо, нехай це не соцмережі, це якісь електронні засоби, додатки, так, для спілкування, для роботи, щось дивимося, щось гортаємо. Уважність, усвідомленість під час надсилання електронних листів і текстових повідомлень, вона не менш важлива, ніж коли ми говоримо вживу. Тому що Ми маємо перечитати. От ми відправляємо щось, перечитайте, яке інтонаційне забарвлення несе ваше повідомлення. Зробіть так, щоб було, знаєте, от чітка думка там прослідковувала, щоб не було якоїсь багатозадачності. Приділяйте увагу цифровому спілкуванню, як і особистому. Робіть паузу. От як в живому спілкуванні, так і перед тим, як відправити, що там, тон, чіткість, емоції. Інколи вони надзвичайно потрібні, інколи вони просто недоречні, неумісні. Треба розуміти, це у вас бізнес-спілкування, це спілкування з подружкою, там може бути мемчик, чи ну от не тут, от не сьогодні. Це знову ж таки про те, як усвідомлено ви налаштовані на ту розмову. Не просто відповісти, аби було, а що я хочу, яка ціль мого повідомлення. Ведення складних розмов. А якщо складно і боляче, запитаєте, так? Ну от не можу зараз думати. Окей, все ж таки залишаємось присутніми. Зосереджуємось на поточній проблемі, не на минулих образах. От що є зараз, так? Саме зараз, в цьому моменті, в цій ситуації. Зберігаємо відкриту мову тіла, тому що якщо ми там зажмемось, якось ми будемо, я не знаю, там щось робити зі своїм обличчям, тіло так вороже налаштоване, руки в боки, чи схрестили на грудях, так? То про що мова? Видно, що ви або захищаєтесь, або ви нападаєте. Якщо хтось сидить, ви над ним зверху, так, то ви якби домінуєте, ви нападаєте. Але знову ж таки, якщо на вас хтось нападає, то станьте, ви маєте бути на одному рівні і десь на одній лінії. Коли ви один напроти одного, це вже конфронтація, так? Ви маєте приблизно, хоча б сядьте поруч, не навпроти. А найкраще це так по діагоналі. Дихайте. Головне, дихайте, тому що коли ми нервуємось, коли ми переймаємось, ми набрали повітря і говоримо, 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 або взагалі не дихаємо, розумієте? І, звичайно, тіло виснажується, ви виснажуєтесь. І далі в нас і професійне вигорання, емоційне вигорання, що завгодно, стрес, депресія. Просто дихайте в процесі мовлення. І прагніть зрозуміти. Підходьте до розмови з бажанням зрозуміти точку зору іншої людини. Тому що насправді, от із свого досвіду, серйозно вам скажу, що усім людям потрібно прийняття і любов. От якщо говорити про дитячі травми і там травма відкинутого, покинутого, зрадженого, розумієте, там же ж саме не вистачає любові і прийняття. І тут ще запитання, що перше, чи любов, чи прийняття. Людина хоче бути в соціумі, навіть коли вона інтроверт. Людина не виживе без іншої людини, зрозумійте це. Інші люди нам дають все, що завгодно. Компанію, спілкування, гроші, Для нас будуються будинки, школи, лікарні, так? Тобто ми без іншої людини ми не зможемо. Як немовля покласти десь на лавочці в парку, так, воно не виживе саме. Так і доросла людина, якщо залишитися повністю без нічого і без нікого, сісти там, не знаю, на вулиці, сядьте і сидіть. Нема де взяти їсти, немає з ким поговорити, ну нічого в тебе немає. Нам завжди хтось треба, так? Допомагаючі спеціалісти що роблять? Допомагають людині розібратися з собою, допомагають прийти до певних цілей, прожити травми, болі, ем, щось там подумати про тайм-менеджмент, розкласти, так, зробити декомпозицію, що завгодно. Розумієте? І тут хоч фінанси, хоч спілкування, хоч сім'я, хоч лідерські позиції, що би ми не брали, які питання, нам через іншу людину легше до цього прийти. І ми коли відчуваємо, що нас приймають, нас чують, бачать, ми в полі зору, нам хочеться жити, ми все робимо. Ми просто, знаєте, для мене це якби ми просто йдемо і досягаємо те, що нам треба. Досягаємо тут не про те, що, ну, може, не про якісь амбіційні цілі, цілі, а просто навіть, ну що, ну давайте так, спечемо торт і запросимо родичів в гості, посидимо, родичі, друзі, так, і ось ми досягли цілі. Гарно провести разом час. А це значить подовжити собі життя. Науково дослідниками доведено, що чим краще у людини родина, мається на увазі спілкування в родині, з друзями, тим довше людина живе. А дослідження проводилось, до речі, сімдесят чи вісімдесят років. Ну, уявіть, так? Тобто це не те, що там хтось сказав, придумав, вигадав. Ні, це насправді було, називається лонгітюдне дослідження, так, тому що довго проводиться, і є статистика цьому всьому. Отже, люди прагнуть бути корисними, люди прагнуть бути хорошими, люди прагнуть, щоб їх любили, приймали і поважали. А отже, якщо інший так хоче, я йому це даю, то і віддача буде ж така, розумієте? Нам вигідно слухати інших. Нам вигідно говорити так, щоб нас хотіли слухати. Це взаємовигідна така інтеракція. Що ж, якщо у вас будуть запитання, звичайно, пишіть під цим відео, пишіть мені в особисті повідомлення в соцмережах Сайкоуч Савченко, ви мене знайдете в Інстаграмі, ви мене знайдете на Фейсбуці, так, на LinkedIn, тобто в багатьох соцмережах я є, і я з радістю відповім на ваші запитання чи проведу консультацію. А ми з вами плавно рухаємося до завершення. Пам'ятайте про емпатію. Емпатія – це здатність розуміти і розділяти почуття іншого. Це наріжний камінь усвідомленого спілкування.
Уявіть себе на їхньому місці, на місці тієї людини, з ким ви говорите, так? Спробуйте зрозуміти досвід іншої людини, її точку зору. Прислухайтесь до емоцій, зверніть увагу на емоції людини, яка з вами говорить. Визнайте їх. Гнівається, значить гнівається. І вона має на це право. Радіє занадто гучно. Людина має право радіти. Те, що це вам заважає, так, але ж у вас далі є усвідомлене говоріння, так, коли ви можете давати ем, фідбек, коли ви можете зворотній зв'язок давати людині. Ну і перевірте свої почуття на всяк випадок, дай, дайте іншій людині зрозуміти, що її почуття зрозумілі і дійсні. А це ми вже з вами говоримо, так, про те, що відкриті запитання, знову повертаємось до них, перефразування, повернення людині, чи так я почув, чи чітко правильно я зрозумів, а чи я не перекручую, а чи нічого я не впустив в твоїй розмові, бесіді. І ось тут людина навіть може прийти до певних усвідомлень і ще щось додати. Розумієте? Це корисно не просто для того, щоб зрозуміти один одного, а людина у спілкуванні з вами може отримати величезний для себе подарунок, тому що вона зрозуміє ще щось більше. Ви її, знаєте, як це називається у нас у коучів? Виводите за межі поточного мислення, поточних думок, поточних емоцій, ви її розширюєте. І далі, коли вона буде звужуватись, знаєте, там поговорили ширше, і далі, а що ти з цим хочеш зробити, як ти хочеш а, розвивати це, повпливати, змінити, трансформувати і так далі, ви звужуєте. Чи вона вже сама звузиться і піде в свої дії, зробить те, що їй треба. Розумне вирішення конфліктів. Ну, реально буває, що конфлікти неминучі, але, знову ж таки, навичка майндфулнес, уважності, присутності, вона може допомогти вирішити конфлікти якнайкраще. До речі, може навіть не допускати, якщо у нас є активне е, слухання і крутий навик зворотнього зв'язку, конфліктів може навіть і не бути. Але що треба все ж таки знати? Перше, вирішуйте проблеми завчасно. Не дозволяйте наростати образам і вирішуйте проблеми по мірі їх виникнення. Друге, зосередьтеся на рішеннях. Замість того, щоб зупинятися на проблемі, шукайте взаємовигідні рішення. Не на, бачите, як класно реагує комп'ютер на такі мої двічки. Взаємовигідні рішення, так, щоб інколи ми можемо говорити про компроміс, а інколи ми скажемо про те, коли ми йдемо, знаєте, як є така ситуація, він-він. Тобто виграш-виграш, плюс кожен буде я окей, ти окей, ти у виграші, я в виграші. Ну і погодьтесь, щоб не погоджуватись. І тут таке, що? Про що це?
Іноді найуважнішим рішенням є погодження з тим, щоб не погодитись. Вам самим собою треба погодитись, як ви будете комунікувати. Хочете ви погодитись чи ні? І тут погодьтесь із своїм внутрішнім я для початку. Отже, вирішення проблем завчасно, друге, зосереджуємося на рішеннях, не на образах, не на емоціях, і третє, погоджуємося, щоб не погоджуватись. Така фішечка, знаєте, чесність із собою. А образи перепрацьовуємо з спеціалістом, це набагато дієвіше насправді. Виховання в собі терпіння і співчуття. Вони допомагають нам залишатися добрими і розуміючими, навіть коли спілкування стає складним. І як же ж їх вирішувати? Практикуйте, по-перше, співчуття до себе. Будьте добрими до себе, коли вам важко спілкуватись. Приймайте себе. Розвивайте практику співчуття. Регулярно займайтесь практиками, які культивують співчуття. Ну, наприклад, медитація, вона може бути про любов, добробут. І будьте, будьте терплячими загалом не, не тільки до себе, до свого шляху. Бо інколи є ціль, а є ще шлях, не інколи, завжди насправді, а є шлях, так? І тут ще запитання, що важливіше, досягнення цілі, мети, чи саме як пройти той шлях, щоб було приємно і в задоволення. Пам'ятайте, що інтеграція уважності в спілкування – це процес, який вимагає часу. Не всі вміють навчитися за одну неділю щось робити, там, знаєте, імплементувати навик у своє життя. Комусь треба місяць, а комусь два роки чи п'ять. Ну що, ми плавно прийшли до завершення, і у нас останній слайд з вами. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Підтримайте це відео вподобайками або ж пересилайте своїм друзям. Це буде на користь і мені, і вам така, знаєте, галочка в карму. Що ж у підсумку? Інтеграція усвідомлення у спілкування – це насправді потужний дієвий спосіб поглибити ваші зв'язки з іншими, орієнтуватися в складнощах людської взаємодії з витонченістю та розумінням. Як красиво звучить, погодьтесь. Практикуючи активне слухання, розмовляючи усвідомлено і підходячи до розмови з емпатією і співчуттям, ви можете змінити вашу взаємодію і сприяти більш значущим стосункам. І пам'ятайте, уважність – це практика. Чим більше ви її інтегруєте в своє повсякденне життя, тим природніше вона стає в вашому спілкуванні. З вашими дорослими батьками, які вже в прекрасному віці і, можливо, десь чогось не розуміють у вашому швидкоплинному житті. Ваші діти, які емоційні, бурхливі або, навпаки, закриті в собі, це теж допоможе вам налагодити стосунок, покращити взаємодію. З друзями, з подругами, з коханими, ну, звичайно, ми маємо бути в присутності. Взялись за новий проєкт – фокус уваги, але так, щоб було на користь і вашому розуму, ментальному здоров'ю, і вашому тілу. Я вірю, щиро вірю, що у вас все вийде. На зв'язку завжди з вами ваша Віталіна Савченко, психолог та коуч ай сі еф.